Вітаю на Першому Подільському. Наша команда пропонує вам підсумковий випуск новин дня сьогоднішнього, 6 січня. Володимир Зеленський продовжує дипломатичну роботу. Пріоритет – повернення Україні справедливого та сталого миру та гарантії безпеки. Відтак, 6 січня глава держави прибув до Франції. Там відбуваються важливі перемовини на рівні лідерів коаліції охочих з генеральним секретарем НАТО та зустріч із представниками американської переговорної команди. За словами президента України, ці перемовини мають дати більше захисту та сили для України. Ми розраховуємо на підтримку партнерів і кроки, які зможуть гарантувати реальну безпеку для українського народу. У ніч на 6 січня в декількох регіонах Росії пролунали вибухи. Зокрема, у соцмережах з'явилася інформація про можливе ураження нафтобази у місті Усмань Липецької області. Про атаку безпілотників на Липецьку область повідомив губернатор Ігор Артамонов. За його словами, після падіння дрона відбулося загорання на одному із промислових об'єктів в Усманському окрузі. Про удари дронів повідомив і губернатор Пензенської області Олег Мельниченко, однак деталей щодо наслідків він не навів. Крім того, вибухи були чутні у місті Стерлітамак у Башкортостані. За попередніми даними, під атакою міг опинитися тамтешній нафтохімічний завод. Міністерство оборони РФ зі свого боку прозвітувало про нібито знищення 129 безпілотників у ніч проти 6 січня. Героя на щиті зустріли у Крупецькій територіальній громаді. Назавжди додому повернувся Олександр Миколайович Шимчук. Воїн загинув 6 березня 2024 року. З того часу і дотепер його рахували зниклим безвісти. Рідні вірили та чекали, однак дива не сталося. Жителі громади, рідні, близькі, побратими, представники місцевої влади та духовенства зібралися, аби віддати останню шану воїну, який до кінця залишився вірним присязі та своєму народові. Христос хрещається у річці Йордан. Такими словами 6 січня вітаються віряни. В обласному центрі більшість людей вранці завітали у храми, аби освятити воду, так як саме цього дня вона набирає особливої сили. А от чи налякали морози хмельничан, бажаючих зануритися в ополонку, дивіться далі.
Щорічно православні віруючі з особливим трепетом відзначають свято Водохреща – день, коли Ісус Христос прийняв таїнство хрещення у водах річки Йордан. Ця подія символізує очищення та оновлення, а вода, освячена в цей день, вважається священною і здатною приносити душевне та тілесне зцілення.
Четвертий рік поспіль в цьому році ми тут збираємося на Бузі Для того, щоб освятити водичку, для того, щоб помолитися Богу і подякувати, і для того, щоб просто поспілкуватися один з одним. Правда, це чудове гарне свято, Богоявлення нашого Господа і Спаса Ісуса Христа, Йордан чи Водохреща. Це свято має багато таких духовних, історичних вимірів, гарних, давнє, древнє свято, яке завжди радісно святкував український народ, наші предки відзначали це свято.
Традиційно на березі річки Південний Буг облаштували місця для обряду – занурення у крижану воду. Тут протягом доби вартували медичні працівники та рятувальники, обладнали і перевдягальні для тих, хто вирішив скупатися. Попри мороз та холод, охочих було чимало.
Все круто, вообще вода тепленька, тільки закипіла, так що купалася з задоволенням. От, бажаю всім гарного здоров'я.
9.
Як твої відчуття?
Круті, дуже круто.
Тобі сподобалось?
Да.
А ти так вже раніше робила?
Так, це вже я другий раз так купаюся.
Коли ще була дуже маленька, батьки завжди купалися, а ми тепер виросли і вирішили підтримувати цю традицію. Але так, але минулого року прямо от почали і цього року вже продовжуємо, і на майбутнє також будемо.
Якось я в цьому році відчула свою потребу, щоб пірнутися, очиститися і помолитися. Зараз дуже холодно, але буде потім дуже приємно, дуже відчуття тепла, очищення, <laughs> світла і Господнього дива.
Рятувальники стверджують, до таких занурень потрібно готувати організм, адже різкий перехід температури не кожен організм здатен витримати. На щастя, цьогоріч обійшлося без інцидентів.
Ми більше забезпечуємо безпеку під час купання і сподіваємося, до кінця нашого чергування нічого такого не буде. Ну, в основному ми чергуємо на місці для купання і слідкуємо, аби люди дотримувалися правил поводження на воді, щоб безпечно пройшло для них свято і щоб менше було роботи для нас.
Окрім облаштованих місць для купання, для усіх охочих на місцевому пляжі готували і традиційні смаколики. До організації дійства доєдналися і благодійники, адже знають, Україна потребує гарних та добрих дійств і Богоявлення одне з таких. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
За прогнозами синоптиків, наступні декілька діб очікується неабияке погіршення погодних умов. Місцями позначка термометра покаже 20 градусів нижче нуля. Також прогнозують збільшення снігового покриву, тож фахівці ДСНС попереджають, варто врахувати складні погодні умови на дорогах.
З 8 січня передбачається значне зниження температури. Вдень до мінус 8 – мінус 13 градусів Цельсія, вночі до мінус 14 – мінус 19 градусів Цельсія. Зважаючи на це, просимо дотримуватися правил безпеки. Для водіїв. Уникайте поїздок без нагальної потреби. Перевірте справність авто та рівень пального. Рухайтесь повільно, дотримуйтесь безпечної дистанції, уникайте різких маневрів. Використовуйте ближнє світло фар. У разі ожеледиці не гальмуйте різко та уникайте ризикових обгонів. Для пішоходів.
У разі сильного вітру або хуртовини залишайтеся в приміщенні. Обирайте взуття з протиковзкою підошвою та ходіть обережно, не тримайте руки у кишенях. Уникайте перебування під деревами та біля рекламних щитів. Будьте помітними на дорозі, використовуйте світловідбиваючі елементи. А також нагадуємо про загальні правила безпеки. Не виходьте на кригу на відкритих водоймах, адже вона може бути нестійкою. Обмежуйте перебування на морозі та після виходу на вулицю регулярно зігрівайтеся. Не залишайте дітей та людей похилого віку на вулиці без нагляду. Перевірте стан опалювальних приладів та димоходів. Не залишайте електроприлади без нагляду. Негода – це не привід для паніки, але дотримання наших порад допоможе уникнути біди. Будьте уважні та бережіть себе і близьких.
Будівля, яка за століття не поміняла свого призначення, мова йде про найпопулярніший ресторан Проскурова у першій половині ХХ століття, який мав назву «Слон». Ця споруда збереглась до сьогодні. Про її історії та цікаві особливості дивіться далі.
Будівля за адресою Проскурівська, 15 була зведена у 1896 році. З того часу перший поверх споруди не змінював цільового призначення та використовувався як заклад громадського харчування. Хмельничани й досі можуть називати це місце «Слон», адже саме так називався ресторан сотню років тому. Це був один з найвідоміших закладів Проскурова. Подейкують, саме тут готували найсмачніші страви подільської кухні.
Кухня була, представляла всі народи народності Подільського краю. Хто хотів відвідати подільську кухню, їхали саме в ресторан «Слон» на фаршировану рибу.
Славився заклад не тільки кухнею, але і архітектурою та атмосферою. Початково він був двохповерховим у стилі модерн. Витончений фасад підкреслювали балкони з ажурними металевими ґратами. Вечорами тут розважали відвідувачів співаки та музиканти. Усі вони були незрячими, тому у народі на них казали «сліпі музики».
Вони не тільки грали, вони, як ви кажете, співали однозначно. Вони були з різних кінців міста Проскурів і з околиць міста Проскурів, тому що здалека не було сенсу їхати, звичайно. Але це вони мали бездоганний голос. Абсолютно я не скажу, але були ну, скажу, по крайній мірі, очевидці кажуть, що це було круто.
Над рестораном на другому поверсі будинку були облаштовані готельні номери. Саме у цьому готелі у вересні 1938 року зупинялася знімальна група під керівництвом відомого кінорежисера Олександра Довженка, що знімав у Проскурові деякі епізоди фільму «Щорс».
І от три перших вікна на другому поверсі, це якраз була та трупа Олександра Довженка, яка тут був і оператор, тут був і режисер, тут були і актори, жили в цих трьох блоках.
Готель на другому поверсі проіснував до 1967 року, а от на першому поверсі так і продовжує діяти заклад громадського харчування. Щоправда, за десятиліття назви та власники приміщення змінювались не раз.
Домашні улюбленці – це теж члени сім'ї. Хмельничани уже тиждень розшукують свою собаку Беллу. Дівчинка породи коні Корсе вибігла у двір і зникла. За інформацією у спільнотах, її бачили не лише на околицях міста, а й у найближчих населених пунктах. Господарі дуже просять кожного, хто побачить Беллу, притримати її та повідомити про місце знаходження за номером телефону 067 603 71 35. На Беллу дуже чекають вдома. Новий 2026 рік уже розпочався і за східним календарем проходить під знаком червоного вогняного коня – символу руху, сили та змін. Нумерологи пов'язують цей період із новими можливостями, активними рішеннями та шансами. Водночас застерігають, разом із динамікою рік може принести кризи та випробування як особистісні, так і всесвітні, які вимагатимуть значної стійкості. Аби краще розібратися, наша команда зустрілася із фахівцем.
Відомо, що 2026 рік вважається поворотним і проходить під енергією 10-го аркана – колеса фортуни. Фахівчиня звертає увагу на 2017 та 2008 роки, адже у сумі дають також число 10, тож події тих періодів можуть несподівано підкрастися. Саме тому важливо уважно проаналізувати минуле, зробити висновки і рухатися вперед, використовуючи ці уроки в новому році.
Треба звернутися до минулого, класно його проаналізувати, розкласти його по полицях, зробити висновки і нести їх у 2026 рік. Тому на основі тих років, які вже були, ми повинні зробити висновки і вчинити правильно у 2026-му.
У світовому контексті найгучніші події за прогнозами розгортатимуться у Сполучених Штатах Америки та в нашого агресора. Саме там очікуються рішення і процеси, які можуть впливати на перебіг подій.
Теракти, які були пов'язані із стрільбою в школах, із вогнепальними пораненнями, саме от такого плану були теракти і в Росії, і в США. Тому такими країнами ключовими, де буде, ну, скажімо, дуже такі гучні новини, це буде сусід наш і це буде Сполучені Штати.
У 2017 році саме в цих країнах фіксували масштабні стихійні лиха, повені, урагани та природні катаклізми. Фахівчиня припускає, що подібні виклики можуть знову дати про себе знати і у цьому році. Також вона звертає увагу на повторюваність політичних циклів, адже у тих роках відбувалися виборчі процеси. Ба більше, у 2026-му від Дональда Трампа очікуються серйозні рішення.
В Трампа будуть певні такі серйозні рішення і його дії. Скоріш за все, рішення та дії Трампа а також президента нашої сусідньої держави будуть, скажімо так, їхніми особистісними. Скоріше за все, ми будемо бачити протести, особливо в США, бо це, ну, дуже демократична країна, там ми протести побачимо, бо протести ми бачили якраз в 2017 році.
Що стосується України, то очікуються фінансові коливання та продовження справ, які розпочалися у минулому році, зокрема розкриття корупційних схем і локальні протести. Попри всі виклики, 2026 рік дає шанс використати уроки минулого та рухатися далі з обдуманими рішеннями. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
У сучасному ритмі життя негативні думки та стрес можуть накопичуватися, впливаючи на емоційний стан і здоров'я людини. Важливо навчитися вчасно позбавлятись від них, щоб зберігати душевний баланс. Своїми дієвими методами поділилися хмельничани у щоденній рубриці «Питання дня».
Зустріч з друзями, зустріч з родиною, родинні свята, заняття спортом, ну так, прогулянки на свіжому повітрі. Читати книжки дуже люблю, також мені подобається. Плету, в'яжу. Є багато моментів, які можуть трошки розвантажити після робочого дня.
Сім'я. Сім'я, друзі, поспілкуєшся, щось тобі розкажуть, щось розрадять. Поки так.
Йога, я практикую йогу.
Як часто?
Кожен день. Я вчитель йоги.
Онук. Сім'я, діти, робота.
Це тільки надихаємося тим, що буде перемога, працюємо на перемогу, на мир і забезпечуємо всім себе необхідним, тому що ми працюємо, ми живемо.
Стараюся і книжки читаю, багато психологічних в тому числі. І так стараюсь не напрягатися, а про хороше думати.
Прогулянка, спорт, читання. Все.
А є щось, що більше можливо?
Більше відмови від інтернету, це точно.
Аво, діти мої надухають мене. А так більше нічого.
Дякую вам за приділений час та увагу. Ми ж продовжуємо вас інформувати достовірною інформацією на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Будьте здоровими, бережіть себе.